Медики про наболіле. У Черкасах зібрались керівники обласних центрів екстреної медичної допомоги, обговорили нововведення галузі та обмінялися досвідом.
Після наради ми надаємо пропозиції на Верховну Раду, Кабінет міністрів, МОЗ для прийняття відповідних рішень. Рішення, які покращать службу, покращать надання екстреної допомоги не тільки у нас в області, а й на теренах всієї України.
Вітаючи гостей на Черкащині, начальник обласної адміністрації Ігор Табурець розповів, що в регіоні зводять нове сучасне приміщення для роботи медиків екстренки. Постійно шукають можливості оновити автопарк. За рік обласна команда сто три виконала сто дев'яносто п'ять тисяч виїздів на виклики.
Один екіпаж, дивлюся, десь на добу лише п'ять разів, да, може реагувати, виїжджати. І це такий показник, який каже про напряг, який каже про надзвичайно непросту роботу, складну, складну, величезну складну роботу. І дуже важливо, що ви збираєтесь і так обмінюєтесь досвідом.
Керівник Харківського центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта відзначає, медицина – галузь, яка постійно оновлюється. Так, у зв'язку з реформою є питання по документації. Та найбільший виклик – воєнний, з яким, на думку керівника, українські медики справляються гідно.
Дякую колективу, людям, які залишились на місці, які виїжджають туди, куди не завжди виїжджають інші служби швидкого реагування, які залишились на тих пунктах базування, відділеннях, які е, практично на лінії розмежування, там на відстані трьох-п'яти кілометрів, вони під постійними обстрілами, але тим не менше вони, вони під е, загрозою ударів дронів. Е, але вони працюють, і я пишаюсь ними насправді.